Тут ми можемо побачити ось цю черепицю, з якої були побудовані найперші будинки. І ви звернули увагу, що на черепиці стоять прізвища і імена колишніх власників цих черепичних заводів. Вона, ця черепиця була як вітчизняною, так і привезена із Марселю.
Галина Мартинова розказує про історичний центр Херсона. У музеї зберігають експонати та фотографії, які показують, яким він був та хто там мешкав.
Ми будемо знайомити херсонців із найулюбленішою, найпопулярнішою вулицею нашою, вулицею Суворова, якою вона була. Ми покажемо предмети старовини, із чого були побудовані будинки старі. Ще й до цього часу у нас в музеї зберігаються, ось, наприклад, і огорожа, і дверні ручки, які стояли на будинках, яких уже давно немає.
Такі екскурсії проводять для пенсіонерів, каже Галина Мартинова. Вхід для них безплатний. Відвідувачі обов'язково мають пред'явити сертифікат про вакцинацію. Ольга Алєксєєва говорить, прийшла дізнатись чогось нового.
Мы очень рады, что
Ми дуже раді, що організували для нас таку екскурсію. Ми, херсонці, дуже любимо своє місто і хочемо дізнатися про нього побільше. Особливо любимо стару частину міста, і ми раді, що можемо дізнаватися щось нове.
Такі акції, розказує Галина Мартинова, проводять у музеї щомісяця. Всі екскурсії на різні теми. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.